Чотири. Тож вийшов зайчик погулять, а хохоть весе мать.
Ану, ати-бати.
А ти бати самого
Ні, ати-бати йшли.
сюди.
Ати-бати.
Мама базар бати.
На ати. Що?
Купив мотоцикл.
Ати. Бати. Сам... Самовар. Ати.
Пати.
Скільки?
Коси.
Ати.
Пати.
Гривень.
Тать.
Ати.
Пати.
Хто?
Самово.
Хто?
То самово.
Ні, ати.
Пати.
Хто?
Роси.
Ати.
Пати.
Ти?
Ти і я.
<laughs> Молодець.